Томів е, для того, щоб оправдати свої доктрини, частину книг викидає взагалі, або не сприймає їх, або, я не знаю, якось там, ну, він їх пояснює, бо взагалі каже, то, то неправильно, то, то Старий Завіт, то ще щось там. І от е, чому, чому недостатньо просто Євангеліє Луки прочитати, то ж там все написано, да? Там є там пару притч, смерть Ісуса, слова Ісуса, блаженні там в Богі Духом і так далі. Давай просто от візьмемо одне Євангеліє Луки, ну, може, там ще з натяжкою Євангелія Івана, але його тяжко зрозуміти, не всі <laughs> можуть зрозуміти, тому так. І достатньо нам, да, от, і там послання до Галатів апостола Павла. Все, достатньо. Чому, чому важливо і, і чому нам сьогодні важливий Старий Завіт в Новому Завіті?
Врешті-решт ми маємо е, прийти до питання, хто взагалі встановив канон писання і хто є авторитетом, який нам дав цей канон, від кого походять ці тексти. І коли ми дивимося на, на історію церкви, то ми бачимо, що, е, по-перше, Старий Завіт був, був е, обіцянкою, яка була реалізована в житті Ісуса Христа. І коли Ісус Христос реалізовував обіцянки, які були дані в Старому Завіті про Месію, про Божий план, він постійно посилався на Старий Завіт, і він постійно посилався на книги зі Старого Завіту, і він е, посилався на майже кожну книгу зі Старого Завіту, там є всього лише декілька виключень, але при цьому він посилався на усі ці тексти. Він посилався на Мойсея, посилався на Давида, е, на пророків, Ісаю, е, тобто він посилався на усі основні корпуси Старого Завіту. Е, і він не тільки не посилався на ці книги, він також казав, що е, Отець Небесний, Бог, який був в Старому Завіті, це є його отцем.
Угу.
Що він, що він є його отцем, який був тоді, який вершив ці суди в Єгипті, який вершив ці суди над Ізраїлем, це був його отець. І тому, якщо людина каже, що я не приймаю Старий Завіт, вона тим самим каже, що я не погоджуюсь з авторитетом Ісуса Христа. А Ісус Христос є Богом, але знову ж таки, там і з цим теж не погоджуюся, <laughs> але ми можемо і піти і до цього питання. Оскільки Ісус є Богом, то Він не міг помилятися, тому що Бог не може помилятися. І оскільки Він вважав, що Старий Завіт є натхненними текстами, які дав Бог, і що, і що той Бог – це його Отець, то ми не можемо не приймати Старий Завіт, якщо ми віримо в авторитету Ісуса Христа.